Раніше ми вже говорили про поняття право. Пригадайте, а що таке право? Варіанти відповіді. Перше. Система загальнообов'язкових правил поведінки, що встановлює і охороняє держава. Варіант два. Можливості людини, необхідні їй для існування і розвитку. Варіант три. Сфера автономії людини, в яку держава не може втручатись. Так, поняття право має кілька значень, і у нашому завданні правильними є і відповідь номер один, і відповідь номер два. Відповідь номер три про сферу автономії, простір, в який держава не має права втручатися, більшою мірою стосується поняття свободи людини. Давайте спробуємо розрізнити. В юридичній літературі разом із поняттям права людини, право на освіту, право на працю, право на відпочинок, часто використовують ще й поняття свободи людини, маючи на увазі свободу слова, свободу думки, свободу віросповідання. Тому, говорячи про права людини, ми розуміємо саме можливості, які держава повинна забезпечити для реалізації людини. А, вживаючи термін свобода слова, свобода думки і тому подібне, розуміємо певний простір, сферу автономії людини, в якій держава жодним чином не може втручатись. Якщо я маю на щось право, то влада зобов'язана щось зробити для мене. Якщо ж мені належить свобода, то держава мусить утриматись від будь-якого втручання. Чіткі межі між правами та свободами розмиті. В кожному праві є доля свободи, і в кожній свободі є частина права. Так, право на освіту включає свободу вибору видів та напрямків освіти, освітніх закладів тощо. Оскільки права людини стосуються безпосередньо факту людського існування, їх не можна відняти або втратити. Тому більшість прав людини є невід'ємними. Їх ніхто не може відібрати або скасувати, на них не може посягнути й держава. Не може і людина позбавити себе своїх прав, як не може перестати бути людиною. Права і свободи – це виключно відносини людини і держави. Держава закріплює права і свободи в законах та інших правових актах, створює умови для їх реалізації кожною людиною, у разі потреби захищає їх. А тепер здійснимо екскурс в історію прав і свобод людини.
Ми виокремлюємо покоління прав людини, тобто класифікуємо права і свободи людини відповідно до їх історичного розвитку та періодів становлення. І, хоча перші документи, де згадуються певні права людини, з'явилися ще давним-давно, відлік першого покоління прав людини ведуть з періоду революцій вісімнадцятого століття. Тоді, коли почала встановлюватись юридична рівність, руйнувалися станові рамки середньовічного суспільства. Ось тому-то й для звичайної людини було дуже важливо зафіксувати право на життя, право на свободу та особисту недоторканність, недоторканність житла, свободу пересування. Беручи участь в революціях, людина ще й виборювала своє право на свободу думки і слова, світогляду і віросповідань. А, прагнучи безпосередньо брати участь у управлінні державними справами, люди відстоювали ще й свободу об'єднань та право на мирні збори, мітинги, походи і демонстрації. Ці та інші громадянські політичні права юристи називають першим поколінням прав людини. У дев'ятнадцятому столітті в зв'язку з промисловою революцією світ знову змінився. З одного боку, з'явилась можливість заснувати власне промислове виробництво. І важливо було відстояти його право на власність. З іншого ж, таке збільшення кількості фабрик, заводів вплинуло і на збільшення кількості робітників, які рано чи пізно мусили теж почати боротись за адекватні умови праці та соціальний захист. Таким чином з'явилися право на працю, право на страйк для захисту своїх економічних і соціальних інтересів, право на відпочинок, право на соціальний захист, право на житло, право на охорону здоров'я, право на свободу творчості та інші. Боротьба за права людини тривала і у двадцятому столітті. Тому й виникла потреба у створенні єдиного документу – нормативно-правового акту зводу прав і свобод. Так, десятого грудня тисяча дев'ятсот сорок восьмого року Генеральна асамблея ООН, Організації Об'єднаних Націй, ухвалила Загальну декларацію прав людини, в якій зафіксувала тридцять статей, що визначають основоположні права і свободи людини. Положення Загальної декларації прав людини розвинуто і конкретизовано у двох міжнародних пактах ООН – про громадянські й політичні права та про економічні, соціальні і культурні права, які ухвалено дев'ятнадцятого грудня тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року.
Вони покладають на держави, що ратифікували їх, зобов'язання дотримуватись проголошених у них прав і свобод людини. Облаштування світу після Другої світової війни дало поштовх третьому поколінню прав, які стосувались прав спільнот, груп, народів на власну національну культуру, мову, незалежну національну державу, користування спільним спадком людства, право на мир, право на здоров'я та безпечне довкілля, право на гуманітарну допомогу. Звертаю вашу увагу також на права жінок і права дитини. Нині виокремлюють вже четверте покоління прав людини, котре пов'язано з науковими відкриттями в галузі мікробіології, медицини, генетики тощо. Це такі права, як право людини на штучну смерть, евтаназію, право жінки на штучне запліднення і виношування дитини для іншої сім'ї, вирощування органів людини з її стовбурових клітин та інше, при цьому існує заборона на клонування людини, право на зміну статі, право на трансплантацію органів, право на доступ до інтернету. Перша леді США та натхненниця Загальної декларації прав людини Елеонора Рузвельт у далекому тисяча дев'ятсот сорок восьмому році запитала: то де ж, зрештою, беруть початок загальні права людини? І сама ж відповіла: у невеликих містах біля будинку, такі близькі і такі малі, що їх не роздивитися на жодній карті світу. Проте вони є світом окремої людини. Її рідний район, школа або коледж, де вона навчається, завод, ферма або офіс, де вона працює. Такі місця кожен чоловік, жінка і дитина прагнуть однакового правосуддя, рівних можливостей, рівної гідності, без будь-якої дискримінації. За винятком, коли ці права мають значення тут, вони майже не мають значення будь-де. Для захисту прав людини існує система міжнародних, міждержавних органів і організацій, які безпосередньо займаються захистом прав і свобод людини. Їх називають механізмами захисту прав і свобод людини. На національному рівні це такі установи і організації, як Національна поліція, суди, Уповноважений Верховної Ради України з прав людини або омбудсмен, уповноважений Президента України з прав дитини, міністерства, відомства, служби, установи, правозахисні громадські організації.
Стаття п'ятдесят п'ять Конституції України закріплює, цитую, «Кожен має право після використання всіх національних засобів юридичного захисту звертатися за захистом своїх прав і свобод до відповідних міжнародних судових установ чи до відповідних органів міжнародних організацій, членом або учасником яких є Україна». Кінець цитати. Такими міжнародними організаціями та установами, що опікуються захистом прав людини та їх відновленням у разі порушення, є Європейський суд з прав людини, Міжнародний кримінальний суд, Управління Верховного комісара ООН з прав людини, Комітет з прав дитини ООН, Міжнародний дитячий надзвичайний фонд ООН ЮНІСЕФ, міжнародні недержавні організації, що працюють у сфері захисту прав та інші. На наступних уроках ми ще детальніше попрацюємо з цими поняттями та порядком і процедурою звернень. А наразі давайте підсумуємо. Право – це система загальнообов'язкових правил поведінки, що встановлює і охороняє держава для регулювання відносин у суспільстві. Право – це можливості, які держава повинна забезпечити для реалізації людини, право на освіту і тому подібне. Свобода – це сфера автономії людини, певний простір, в який держава не має права втручатись. Свобода слова, свобода думки, свобода віросповідання. Покоління прав людини – це класифікація прав людини відповідно до їх історичного розвитку. Перше покоління прав людини – громадянські і політичні права і свободи людини, склалися після буржуазних революцій вісімнадцятого століття. Друге – соціально-економічні та культурні права людини, виникло на початку двадцятого століття. Третє покоління сформувалося після Другої світової війни як колективні права – права народів, права жінок, права дитини. А четверте покоління пов'язане з сучасними науковими відкриттями в галузі мікробіології, медицини, генетики тощо. Існує міжнародний звичай. Перш ніж звертатися зі скаргою щодо порушення своїх прав до міжнародних інстанцій, громадянин має вичерпати всі правові механізми, передбачені у тій державі, на яку він скаржиться.